Age of
Translator at twenty-three.
Відколи мій підрозділ знаходиться тут, то есть, ситуація досить, скажімо так, накальона. Постійно обстріли, постійна стрільба, дуже рідко буває затишшя. Тобто, коли там за декілька годин, декілька, ну, невеликих перестрілок, для нас це, в принципі, спокійна ситу-, спокійно час, спокійна, нормальна ситуація. Були тільки мілкі, ну, більш мілкі підходи груп Д Р Г, тобто більше з ціллю добути якісь розвіддані, ну і, скажімо так, прощупати маршрути, чи є можливість, чи немає.
Там сказав, що можна, але їхати треба опять же.
Але насправді вчора обстрілювали нас е, САУ і танк стріляв. Тобто вони трохи змінили тактику, скажімо так, вони е, намагаються на, е, по-перше, пошкодити інфраструктуру міста, це раз, як ви самі бачили, то стріляють по живим масивам. Також, е, відповідно, спеціально перебивають електроенергію. Е, Також у нас був радіоперехват, е, е, то, що вони самі попали в Д Ф С, е, тому що їхнє начальство кричало на той розрахунок, який безпосередньо, як вони заявляють, що це ми, але реально є запис о тому, що вони дійсно попали в Д Ф С самі. Тому що Д Ф С знаходиться на території ближче до мене, чим до них. Відповідно, ну, не буває так, у мене адміністративне здання коло нас недалеко, ну, але по мінським домовленостям ми так само не маємо права заходити, тому воно нейтральне. А з тої, з їхньої сторони, якраз і знаходяться ці насосні станції і, відповідно, фільтраційні станції. Тому, відповідно, як це? У мене снаряди ж тако не літають. Ну, не буває так. І не літають так міни, не літають так С П Г, так нічого не літає. Відповідно, тільки з тої сторони попав в ту стінку, яка ближче до них.